А тепер дивіться, Феанор йобнувся, тому він буде перезаписувати повністю цю озвучку.
Я офігів, блін.
Чому? А тому що. З чим у вас асоціюється фраза «перший шутер»? Наш сценарист провів незалежне опитування серед голосів у себе в голові, і більшість відповідей були про Doom або Wolfenstein три D. І від таких відповідей йому різко стало гірше. А що, якщо ми скажемо вам, що ці ігри вже точно не були першими шутерами і запізнилися на добрих десять років для цього титулу? Ба більше, Wolfenstein для ай ді Software був вже не першою грою в жанрі еф пі ес. Як ви зрозуміли, то сьогодні мова піде про історію такого жанру, як еф пі ес. Тому наливайте собі чогось смачного, ставте лайки, і ми розпочнемо. Нагадуємо, що ви дивитеся Бірдекель, канал, брендинг якого був вкрадений з найближчого бару. За мікрофоном Феанор, сценарій Богдан Оксимець. Динозаври шутерів або шутери динозаврів. Якщо вірити Polygon, то перший шутан від першої особи було розроблено тут. Так, це офіс НАСА. Гра була розроблена студентом Грегом Томпсоном та Дейвом Леблінгом, засновником Infocom. Сам Леблінг зізнавався, що він не пам'ятає першу версію Maze, котру приніс Томпсон до НАСА. Та й був це банальний лабіринт, де нічого цікавого не відбувалось. Ви просто блукали лабіринтом і всьо. Потім гра поступово дороблювалася та перетворилася в Maze War. Ми граємо за безтілесне око, котре бродить лабіринтом та розстрілює ворогів. Так, тут навіть був мультиплеєр. На кожному iLMac була відкрита власна локальна машина з грою, а мейнфрейм пі ді пі займався серверним обрахунком. Також сценарист міг запхати сюди ще більше нахер нікому не потрібних технічних деталей, але йой, най буде. Так, це важко назвати повноцінною грою в сучасному розумінні, але це й був сімдесят третій рік. Чого ви очікували, м? Спа сім. І майже одночасно з лабіринтом виходить Спа сім. Хоча його автор свято вірив, що він зробив перший шутер і навіть обіцяв віддалити трохи грошей тому, хто доведе, що це не так. В принципі, він може закинути ці гроші нам на BuyMeACoffee, до речі, посиланнячко буде десь в описі відео. Тут ми вже в ролі капітана космічного корабля, а світ побудований в каркасному три де. Звучить всрато, але на екрані ви бачите геймплей! Тому зрозумієте, про що ми говоримо. Грати в це досі було важко. Вся проблема в обмежених технічних можливостях тогочасних систем. В гру можна було грати лише з залоченою частотою кадрів. Ну, як кадрів кадру. Один кадр в секунду. Рання епоха пі сі.
І отак поступово ми підходимо до перших традиційних шутерів, тих, що вийшли на персональних комп'ютерах. І першопрохідцями стали ай ді Software. І, як ми вже згадували раніше, не Wolfenstein. Першою грою була Catacomb. І саме ця гра впустила екшен у світ відеоігор, поступово відтісняючи файтинги та авіасимулятори. Хоча чим файтинг не екшен. Проте в дев'яносто другому стається новий прорив. ай ді випускають продовження Castle Wolfenstein. Так ми нарешті дісталися до легендарної Wolfenstein три ді. Якщо раніше ми бачили все згори, то тепер ми споглядаємо все криваве дійство очами головного героя Вільяма Біджей Блашковича, котрий вбиває нацистів в підземній в'язниці. Розробники знатно постарались над геймплеєм, щоб гравець постійно був у стані потоку та не нудьгував. І це справді був фурор. Гру продали тиражем у двадцять тисяч копій. Видавець замовив продовження та навіть випустив окремий диск з восьмистами рівнями, створеними гравцями. Doom та думоподібне. Вище, швидше, кривавіше! Саме такими принципами керувався Кармак і Ко при розробці свого нового хіта. Так, ми тут говоримо про Doom. Тепер рушій був значно покращеним. Растрові текстури, різні рівні підлоги, різні рівні освітлення, різні рівні звуку та різні рівні будь-чого, що було написано в цьому прекрасному сценарії. Зараз це здається банальним, можливо, трохи смішним, але тоді це був справжній прорив. Спочатку хотіли зробити гру по франшизі «Чужих», але, як завжди буває в таких випадках, не зрослося з ліцензією. І це навіть добре, бо Кармак одразу провів мозковий штурм та вигадав концепцію Думу. Битва космодесантника на Марсі з ордами демонів.
О, на марсианина упал космодесантник Воє.
І це спрацювало. Думгай веде бій з нескінченними ордами демонів під кайфовий саундтрек. Приправляємо це все унікальними атаками монстрів, додаємо дрібочку монстряцької екосистеми і отримаємо одну з кращих ігор того часу. З того часу понеслося. Розробники почали робити схожі проекти, а ай ді Software давати ліцензії і отримувати за це свої грошики. Всі проекти ми тут не зачепимо, але визначні точно обговоримо. Тут може трохи прибавитися таймінг, але воно не критичне. Heretic. І почнемо з Heretic від Raven Software. Тут розробники трохи підшаманили над рушієм, і тепер у нас, о Аллах, шия, а разом з нею можливість дивитись вгору та донизу. Небачені на той час речі. Ну і трохи покращили керування інвентарем. Bethesda цьому так і не навчились. Так, Skyrim. Так, Fallout. Я про вас. Хоча сильно від свого прабатька гра не відрізнялася, але це й не дивно. Трохи пізніше було випущене продовження Shadow of the Serpent Riders та спін-офф серію Hexen. В Hexen ми отримали можливість обирати один з трьох класів, кожен з яких дозволяв відкривати бокові коридори в лабіринтах, щоб довше досліджувати різні рівні з різними секретиками.
Rise of the Triad. Apogee продовжувала розтринькувати гроші, виручені за Wolfenstein, та пускала їх на розробку нових F P S, такі от як Rise of the Triad. Тут нам підвезли вибір героїв з різними атрибутами, котрі урізноманітнили б проходження, і було їх аж цілих п'ять. Також вона стала однією з цеглинок популяризації системи гіпсів. Тобто рецепт такий: ми беремо скелет лучника, забираємо у нього лук, і він з цього, звісно ж, страшно комплексує, йому стидно, він хоче заховатися серед шматків м'яса. Правда, грошей на нормальний клей у нього нема, тому ці шматки тільки так від нього відлітають після пострілу. Ну і об'єктів, котрі можна зруйнувати, тут теж було багато. Весело, швидко і криваво! Все, яке любили в той час. Rock Strife. В дев'яносто шостому виходить Rock Strife, котра вирішує зробити дивну річ – додати ер пе ге-елементи в шутери. Нахуя? А щоб через десять років вийшов третій Fallout, де в ер пе ге додали шутери, і всесвіт повернувся в стан відносного балансу. Але тепер ви можете отримувати рівні, говорити з ен пі сі-вендорами та грати в щось схоже на шутер ер пе ге. Виглядає дивно, незрозуміло, грається приблизно так само. Але на майбутні ігри це дещо вплинуло, хоч і не глобально. System Shock. А от System Shock і справді був кроком вперед в ігробудуванні, як геймплейно, так і в побудові сюжету. Ми опиняємось на занедбаній космічній станції, де злий ШІ заважає нам в проходженні та відкрито бажає смерті. Він теж може здохнути, як і русня. Цікавим елементом стало те, що можна було добряче погратися з налаштуваннями складності і отримати як добротний еф пі ес, так і заплутану головоломку, де потрібно добряче зависнути над вирішенням квестів. Ну і варто сказати, що ця серія ігор стала натхненням для багатьох розробників, в тому числі для тих, що зробили BioShock. BioShock переоцінений. Duke Nukem. Колись спочатку Duke Nukem був сайд-скролером, але це ще в ті часи, коли динозаври не вимерли, і згадувати сильно про це ми не будемо. Нас цікавить той момент, коли Duke перестрибнув з два де в три де. Кров, кишки, відстріл свинособак, <clears throat> свиноподібних ворогів на ігрових рівнях. Ну і зрозуміле діло, божественна озвучка від Джона Сен-Джона, котра задавала особливий тон для гри.
I could do this all day.
До речі, якщо вам подобається озвучка від Феанора, пишіть це в коментарях. Якщо не подобається, теж пишіть в коментарях. Просто пишіть будь-що, що завгодно в коментарях, щоб це було довше, ніж п'ять слів, і святі алгоритми Ютубу боговолили над нами. Дякуємо. Shadow Warrior. три D Realms з їх Shadow Warrior пішли по протореній доріжці. Більше насилля, більше сексуалізації та типу фану. Трохи покращили геометрію рівнів, підтягнули текстури та зробили впізнаваний стиль для гри. Такий, щоб відчувався дух східної школи. І гра вийшла настільки вдалою, що й досі виходять продовження, рімейки та перезапуски. Хоча не завжди вдало, як от остання гра, котра зарелізилась зовсім нещодавно.
Quake. І підіб'ємо підсумок легендарними Quake та Unreal Tournament. Адже це були одні з тих ігор, котрі заклали фундамент для кіберспорту, тому не згадати про них буде гріх. І якщо раніше ігри на рушії Doom використовували для зображень систему спрайтів, котрі аж ніяк не вписувалися в трьохвимірні багатокутники, то зараз Кармак вирішив це виправити і написав новий рушій для Quake, котрий давав повноцінний тривимірний світ та мультиплеєр. Сюжету не було, був лише фан. Рівні в середньовічній стилістиці, музичний супровід від Трента Резнора, командна гра в мультиплеєрі і рокет-джампи. Це все те, що принесло цій легенді успіх. Я просто обожнюю перший Quake, це така офігенна гра. І варто згадати цікавий факт, що стандартна ігрова розкладка V A S D прийшла саме звідти. Це сталося завдяки першому турніру, котрий, можливо, й зародив кіберспорт – Quake Red Annihilation. Його виграв Треш, ака Деніс Фонг, і грав він саме на цій розкладці V A S D, котра й опинилася в наступній грі серії. Але думаю, що не так сильно хвилювала його розкладка, як те, що він поїхав звідти на червоній Феррарі Джона Кармака. Unreal Tournament. Довго насолоджуватись славою та відсутністю конкуренції ай ді Software не змогли, адже на ринок вірвалися Epic Games з їх Unreal Tournament. Рушій, звичайно, відрізнявся від своєї поточної п'ятої версії, проте на свій час це було потужно. А редактор, котрий дозволяв в реальному часі розставляти об'єкти, та скриптова мова програмування, робили його просто святом для модерів, котрі в ньому добряче розгулялись. І зараз настає час прощатися. Але історія F P S не завершується. Ми обов'язково продовжимо її в наступних відео. Поки ставте лайки, підписуйтесь на наш Buy Me a Coffee, підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Оце от все. Ну а ми побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!